Вітаю, друзі! Ми з України. І хочу вам нагадати, що якщо ви не підписані випадково на канал Мистецтво поля Сергієнка, підпишіться, і ви будете завжди отримувати першими своєчасно хорошу професійну інформацію, щоб бути завжди ефективними, прибутковими і стабільними. Лайки, друзі, які ви поставите, дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Друзі, жнива стартували. І сьогодні я хочу вам десь нагадати про те, що озима пшениця, яка сформувала урожай, а ми впевнені, що на ваших полях, якщо ви працюєте з нами, вона сформувала хороший, високий урожай. То необхідно, друзі, пам'ятати, що після того, як озима пшениця вже дозріла, тобто вологість зерна її складає десь чотирнадцять, ну п'ятнадцять відсотків середня вологість зерна, то через п'ять-шість діб після того, як вже вона досягла отакої вологості, вже починаються втрати. Втрати, друзі, можуть бути біологічні, в залежності від сорту, погодних умов. Тобто ми після п'яти-шести днів, як вже доказано науковцями, виробничниками, практиками, десь біля відсотка озима пшениця вже втрачає свій урожай. Шляхом обсипання природнього. Якщо пройде дощ, втрачається маса тисячі насіння. Друзі, за рахунок ферментативно-мікозного виснаження зерна втрачається якість, зменшується кількість клейковини, погіршується індекс деформації клейковини, тобто її якість. І тому завжди всі кажуть, особливо виробничники з великим досвідом, що після того, як пшениця дозріла, її треба зібрати протягом десяти діб, краще семи. Але не завжди це виходить. То не вистачає комбайнів, то пішли опади, то ще якісь причини. Але, друзі, ми сьогодні хочемо вам, можливо, ви про це знаєте, але розповісти, а як визначити втрати зерна після того, як пройшов по полю комбайн. Особливо ті комбайни, які ви наймаєте. Через те, що ми не проти того, що, але щоб наймати, не вистачає власних комбайнів, не вистачає коштів, особливо коли ви невеликий фермер. Але погодьтеся, що слідкувати за втратами завжди потрібно, це ваше зерно. Ви вклали величезні фінансові, людські, е- інтелектуальні в це ресурси. Тобто, друзі, для цього існує ряд методик. Ну, якщо комбайн сучасний, не знаю, там, е- який має датчики контролю, і можна все це відслідковувати на моніторі, то це одне. Але ніхто не забороняє агроному чи фермеру після комбайна перевірити, а чи втрачається зерно чи ні. Друзі, як я вже сказав, що є біологічні втрати, тобто пшениця може бути обсипання, обсипатися із колосу. Може бути обсипатися там шкідник, жук кузька вимолотив, можливо, від вітру. Є сорти, які обсипаються. Тобто перед збиранням ви пройдіть і подивіться, а чи нема зерна на поверхні ґрунту. Щоб ви були спокійні, що це не вина комбайна. Але вже після того, як ви перевірили ваше поле, ви можете, існує методика перевірки. Тобто ви повинні зробити чотири кільця. Можна це зробити з гуми, можна це просто взяти якийсь резиновий шланг, але діаметр кожного кільця має бути п'ятдесят шість сантиметрів, запам'ятайте. Через те, що чотири кільця діаметром п'ятдесят шість сантиметрів в цілому якраз і складає один квадратний метр. Тепер, а як правильно розмістити ці кільця? Одне кільце ви ложите посередині жатки між осями комбайна. Далі два інших ви ложите між краю жатки і осю колеса лівого і правого. Посередині, зрозуміли. Тобто перед тим, як комбайн буде рухатись і збирати зерно. І четверте кільце ви ложите за колесом, правим колесом комбайна, який буде збирати зерно. Після того, як комбайн проїхав, ви потім можете, продувши там солому і е, зібравши зерно з цих кілець, або якщо це у вас гумові якісь шланги, то можливо з поверхні ґрунту, ви тоді можете зважити це зерно, перемноживши на десять тисяч, тобто в одному гектарі десять тисяч квадратних метрів, ви можете зрозуміти, а які можуть бути втрати після комбайну, який пройшов іменно з гектару. Зрозуміло. Тобто, друзі, чотири кільця, давайте пройдемо вивчений матеріал діаметром п'ятдесят шість сантиметрів, правильно розмістити, ну, відповідно, розмістити перед тим комбайном, як він буде рухатись. Це можна зробити в різних місцях поля. Тобто, і ви тоді будете знати, а як правильно налаштований ваш комбайн. Через те, що існує дуже багато налаштувань на комбайнах для того, щоб не було іменно втрат. Оце така інформація сьогодні для вас, друзі.
Сьогодні з вами команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Бажаємо вам, бажаємо вам всім провести жнива організовано, в оптимальні терміни, щоб зерно, яке ви виростили, воно не втрачалося, а було зібране і вами реалізоване. І ви отримали від цього високі прибутки, реалізували по хорошим цінам. Підписуйтесь, ще раз нагадаю, на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Бажаємо всім вам високих, гарних, не тільки врожаїв, а прибутків. Нам всім перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. На все добре. Слава Україні!